Всім доброго дня, з вами Богдан. Сьогодні хочу для вас показати свіжу пропозицію з Німеччини Skoda Octavia A7. Автомобіль 2017 року виробництва. Перша реєстрація в Німеччині у 2018 році. Двигун 1.6 дизель, механіка п'ятиступенева. Пробіг 230 тисяч кілометрів. Автомобіль весь в заводській фарбі, без ДТП, без підфарбувань, без царапин, без вмятин. Ідеальний стан кузова. Технічно автомобіль без зауважень. Оригінальні легкосплавні диски 16. Дивіться, як гарно виглядає кузов, в якому стані передня частина, жодних сколів, царапин, вмятин немає. Дивіться, в якому стані оптика. Дивіться, резина Michelin, літня, ідеальна. Нові тормозні диски та колодки. Мультикермо, датчики світла, датчики доща, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює, навігація, датчики світла, датчики дощу, дзеркало з автозатемненням, складання дзеркал, підігрів дзеркал, повний електропакет, два ключі, задні асистенти паркування, форкоп, шторочка в багажнику присутня. Дивіться, який великий багажник. Дивіться, все як тут виглядає. Зараз вам покажу лакофарбове покриття. Дах в оригіналі. Заднє праве крило в оригіналі. Заводська плівочка присутня. Вся права сторона в заводській фарбі. Капот в заводській фарбі.
Ліва сторона також в заводській фарбі. Тут також заводська плівочка присутня. Кришка багажника також в заводській фарбі. Зараз ще підключу діагностику, покажу вам пробіг та стан двигуна. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, в якому стані кермо. Навігація, Bluetooth, це все працює. По діагностиці ніяких помилок немає. Так, і в блоці АБС пробіг збігається 229 тисяч. Зараз я вам ще тут покажу пробіг. 228 тисяч. Все, і більш немає. По системі АБС пробіг збігається. Так, і по двигуну турбіна дує відмінно. Всі чотири форсунки в ідеальному стані. І маса сажі 11 грам. По двигуну жодних зауважень немає. Отже, друзі, я вам все показав. Лакофарбова, комп'ютерна діагностика. Кого цікавить, автомобіль знаходиться в місті Рівне, можлива доставка по Україні. Тому, кого цікавить, ставте вподобайку та до нових зустрічей.